Метрополіс крутезна 3 d головоломка Ось така ось архітектурна. Кожна деталька тут відображає певні будівлі у цьому місті. Вони мають свою унікальну форму і своє положення деталей. У цій головоломці три рівні. У нас є ось такі ось деталі триошки, ось така ось рівна, ось така ось трикутничко і ось така ось трошки зігнута деталь на три клітинки. І в кожному з цих рівнів ви обираєте одну з тих деталей, яка буде поза полем. Наприклад, у першому рівні ви відкладете ось цю, з трикутничком і всі інші деталі, всі ось ці. Ось неймовірні будівлі у цьому місті потрібно скласти на поле, виставити їх так, щоб вони всі влізли, а одна будівля залишилася поза полем. Ось такі ось цікаві деталі, навіть розглядати їх прикольно, мають мармурову, приємну, гарну, симпатичну таку текстурку. І кожна будівля дійсно якась унікальна і має свої дуже цікаві форми. Їх ще дуже зручно брати за ось ці ось деталі, які висипають. Тобто це не щось пласке, А ось так ось хапаєш, береш і переміщаєш будівлі по місту, ставиш, знаходиш для них те положення, в якому дійсно все це місто складеться. Буде разом компактно виставлено. А після того як ви пройдете рівень, в якому ви відклали цю деталь, повертаєте її, відкладаєте, наприклад, ось таку ось деталь і починаєте будувати ваше місто мрії заново. Ось така ось крутезна d головоломка а замовити можна у Puzzle.